Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, не, ті- не тільки ж його змінили, змінили шістнадцять е, вищих генералів, які займали ключові посади і яких саме Залужний призначив на ці посади. Тобто повністю вся вища ланка українських збройних сил була замінена. І наскільки це було виправдано і вмотивовано в такий, ну, карколомний момент нашої історії, ми жодних пояснень не отримали. І більше того, ми ж бачимо результати, що, на жаль, росіяни, хоч і по, ну, там невеличким е, територіальним здобуткам, але все ж таки просуваються на нашому е, східному фронті, і це дається, дається в знаки на психологічному стані наших збройних сил. Я завжди повторював, що моральний дух для армії має вирішальне значення, і тут нічого я не, не бачив жодного такого якогось якісного контенту, який би видав, видав наш там міністр чи наше міністерство культури і інформації. Це їхній обов'язок. Будь ласка, вивчайте досвід. Я на своїх сторінках в соціальних мережах от розміщував ізраїльські мотиваційні ролики, американські ролики, як там, ну, такий дуже промовистий було, був сюжет, його тиражували різні американські телеканали, як там, припустимо, батько-ветеран віддає честь, ну там він сержант, а віддає честь своєму, своєму синові, який набув офіцерське звання. І як він зі сльозами на очах віддає йому честь, потім обнімає його, і наскільки, ну, в них діалог де такий зворушливий, <laughs> дай, будь ласка, ну, де в нас такі подібні речі в нашому інформаційному просторі? Я жодного разу не бачив якийсь вірусний якийсь ролик, який би так би захопив нашу аудиторію, щоб його поширювали, на нього посилалися. Я викладаю в себе в соціальних мережах, але <clears throat> ну, подібні речі. Але ж це ж ніякого відношення немає до державних структур. На що виділяються такі <clears throat> астрономічні суми, там два мільярди на цей марафон, а я жодне, жодного разу не побачив в їхнього якогось якісного продукту. Є там <clears throat> це United двадцять чотири, те, що зараз більш-менш там вдало в них виходить. Але ж це не державна структура, це ж вони збирають гроші в благодійників там для своїх проєктів по всьому світові. Знову ж таки, той, той ізраїльський досвід. <clears throat> Я нагадаю, що саме там такі вирішальні моменти ізраїльської історії, киянка Голда Меїр, ось тут буквально під нашими вікнами будинок, на якому, який прикрашає дошка про те, що перші п'ять років свого життя Голда Меїр, народжена тут в Києві, провела в цьому будинку. Так от, вона створила <clears throat> ну, таку традицію, да, от звернення персонально, вона, ну, бездоганно володіла англійською мовою. Нагадаю там її історію, коли вона ем, перші вже роки своєї там більш такого дорослого вже життя, там, але все ж таки, все, все, все рівно ще це було в дитинство, з дванадцятого років, з дванадцятого віку, ну, з дванадцяти років, коли їй виповнилось, вона ходила до синагог в американських містах, там, де жила її родина. Її не пускали як дівчинку там в синагогу саму, але вона там виступала перед євреями, які приходили на там суботні чи святкові ритуали, і збирала гроші на підтримку ну, тоді єврейського ішуву, да, єврейських поселень, для захисту єврейських поселень в Ізраїлі. Це до того, як вона переселилася. Ну, тобто в неї була чудова риторика, ораторське мистецтво на найвищому рівні. Навіть там її батько, який забороняв їй ходити на подібні заходи, але потім колись одного разу на власні вуха почув, ну, підійшов там тихенько і почув, як вона про промовисті, які вона виголошує речі, промови, то він дав їй дозвіл далі на такі виступи. І вона потім вже ну, в дорослому віці, коли вже була депутатом Кнесету, вона їздила на отакі е, тури по збору грошей і збирала на той час астрономічні суми, там сотні мільйонів доларів вона збирала на той час. А в нас нашим депутатам забороняють виїзд за кордон. І коли Єрмак на, під час оцих своїх вояжів за кордон виголошує свої промови, промови недолугою, там, ну, кострубатою англійською мовою, то це ж просто, ну, прикрість це дивитися. Я відчуваю сором такий <laughs> страшний, тому що, ну, в одному реченні по п'ять помилок, неузгодженості там дієслів. <laughs> Я бачу, як цей Хіларі Клінтон, колишня перша леді і кандидатка на посаду президента, вони не стримуються і так промовисто піднімає очі до стелі, тому що, ну, її вражає такий <laughs> рівень володіння англійською мовою. І ці люди представляють нашу державу. Ну, тобто його ж недаремно, недаремно стали там порівнювати з цим Боратом, ну, героєм цього сатиричних цих чорнушних <clears throat> фільмів, які знімав Саша Барон Коген про там, ну, такого недолугого казахського кореспондента, який приїздить для того, щоб начебто захистити свої інтереси своєї держави, а насправді поплюжить її імідж. Тобто в мене проводять прямі аналогії між недолугою англійською мовою Єрмака і тим, як в цих фільмах виглядав цей, ну, умовний казахський кореспондент.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!